Повертаємося до марафону на телеканалі Ті Ві сім плюс. І як ми анонсували раніше, будемо говорити про нові правила відключень електроенергії на Хмельниччині. З нами на телефонному зв'язку директор технічний Хмельницькобленерго Олексій Філіпчук. Пане Олексію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава.
Отже, давайте розпочнемо, власне, із змін, які мешканців Хмельниччини торкаються від сьогодні. Замість чотирьох черг, до яких уже звикли, буде шість черг відключення електроенергії. В чому пов'я-, з чим пов'язаний цей перехід?
Дивіться, я зараз коротенько анонсую цю штуку. Ми її попередньо проговорювали, скажімо, анонсували на минулій неділі. Більш конкретнішу інформацію, я думаю, що ми у середу зможемо предметно надамо інтерв'ю надати. На даний момент це передбачено тим, що сама інструкція про складання і застосування графіків погодинного відключення електричної енергії, яка набрала чинності двадцять третього дванадцятого двадцять другого року, якраз передбачає те, що в графіках відключення повинно складатися з шести рівномірних черг. Це з основних змін. А друга частина – це те, що перерва постачання може бути шість плюс одна година. Відповідно, в зв'язку з цим ми зробили перерозподіл черг. Воно складається вже з шести рівномірних черг. У зв'язку з цим провели роботу щодо, скажімо так, інформування, тому прохання звернути увагу у нас безпосередньо на сайті вивішено, скажімо, нові перелік адрес, він максимально інформативний, він складається із, скажімо так, самих там пі ді еф-того файлу, де вказано адреса з назвою, номером вулиці, до якої черги відноситься, або за необхідності можна скористатися ресурсом, це відключення за адресою або актуальне відключення, де можна ввести свою адресу, і воно ідентифікує і дасть інформацію щодо відключення. На жаль, це...
Дивіться, яка... Так, пане Олексію, яка ситуація по адресах? Якщо ви про це згадали, я одразу вас запитаю, тому що ми от колегами, коли готувались до нашої з вами розмови, зрозуміли, що шукаючи адресу, деяких колег моєї немає адреси. До прикладу, в такому разі, що робити, якщо ти не можеш знайти, в якій ти черзі?
Ви, я перепрошую, в якому ресурсі шукали? Переліку чи за допомогою?
В пе де еф-файлі на вашому сайті, так.
Так. В даному випадку, можливо, потрібно буде там, якщо певні адреси побутові з якоїсь там вулиці чи немає, вони ще доопрацюються.
Так.
Такі варіанти при перерозподілі я не виключаю, але на даний момент можна скористуватися онлайн-ресурсом, де безпосередньо за відключення за адресою воно ідентифікує по цій назві.
Угу.
Чи так само можна звернутися, до прикладу, до вас на гарячу лінію, аби дізнатися, в якій ти черзі?
Так, да, звичайно. Ми, дивіться, абсолютно будь-який ресурс, який можливий, це також є Viber-бот, Telegram-бот, то їх потрібно пробувати застосовувати в комплексі, тому що в чому вийшло, що якраз сьогодні проблема, що з самого ранку відбулася досить масована дос-атака на наш сайт, відповідно, наші ай ті-спеціалісти от фактично з самого ранку до сьогодні, буквально недавно, вдалося відновити роботу ресурсу.
Угу.
Це досить такий атака, яка блокує доступ, і співпало те, що якраз відбувалося введення нових черг, і не можна було скористатися ним. Але ми ще з п'ятниці вивісили, скажімо, цю інформацію. Єдине, що по місту Хмельницькому проводили і ще проводимо уточнення. Це пов'язано з тим, що є проблеми технічні, тому що багато будинків підключені одночасно від двох трансформаторних підстанцій, які можуть бути в різних чергах. Тому ми це доопрацюємо, звичайно, тобто і все буде гаразд.
Власне, зараз, сьогодні, станом на сьогодні, шість годин без світла, три години зі світлом. Це найгірший варіант розвитку подій? Чи, власне, ось така тенденція і надалі буде зберігатися?
Ні, дивіться, що, що хотілося наголосити, і ми, в принципі, в інформаційному просторі планували це зробити там завтра-позавтра, тому що ми сьогодні фактично, оскільки відбувся перерозподіл по чергах, ми, враховуючи стан в об'єднаній енергетичній системі, а зараз він ще залишається з генерацією досить складним, доведений ліміт до нашої області, як в цілому по інших О С Р складає близько п'ятдесят відсотків. І тому, якщо ми брали аналогію минулої неділі, то ми з чотирьох черг застосовували три в більшості випадків по області. Відповідно, станом на сьогодні ми тестуємо, скажімо, введення черг, ми аналізуємо і перевіряємо, які потужності виводяться. Тобто ми додатково в цих чергах при розподілі на шість ми залучили ще споживачі, які не відключалися. Це якраз пропрацьована організаційна робота і технічне перепідключення споживачів, які відокремлюються від тих ліній, де вони були заживлені разом з об'єктами критичної інфраструктури. Це перемикання, це е, певні обмеження щодо промисловості. Відповідно, ці черги будуть дієвіші. І я, е, ну, сьогоднішній нам потрібно ще профіксувати вечірній максимум. І ми по факту того будемо вносити зміни. Я думаю, що ми спробуємо повернутися в зарашніх реаліях до звичного режиму. Це коли ми будемо йти, ну, раніше йшли дві через дві по чотири години, а зараз три через три черги, тобто також через чотири години. Я думаю, що все тоді стане плюс-мінус ясніше. Просто всі досить, скажімо так, побачивши такий жорсткий графік, насторожились. Ну, це, в принципі, в певній мірі правильно, але ми розглядали варіації досить гірших сценаріїв, враховуючи стан системи.
І я останнє хочу наголосити, що ми по випадку, якщо нам дозволяє, ми е, жодним разом ми черги, якщо в нас є можливість черги додатково не вводити, ми не вводимо.
Е,
Ну, щоб ви зрозуміли, от зараз е, сонячна погода, температурний режим дозволяє навантаження, тобто з чотирьох черг можливих зараз введені е, по області дві, ну максимум три черги. Тобто ми сьогодні більше, ніж на три черги не виходимо. Тому є надія, що вони будуть ці графіки е, зроблені, змінені в позитивнішу сторону, і ми їх, скажу, анонсуємо, і де предметно все покажу, розкажу, і можете протестувати.
Дивіться, станом на сьогодні, якщо раніше, до прикладу, у нас був графік відключень на тиждень, до прикладу, плюс-мінус, якщо не враховувати аварійні відключення, ми розуміли, чого нам очікувати впродовж тижня. Зараз ми показували нашим глядачам, що є на три дні. Сьогодні, завтра і на перше лютого є графік відключень. Чи щодня ця інформація буде оновлюватись, чи вдасться вийти на ось такий щотижневий графік, до прикладу?
Ми маємо, дивіться, ми ні в жодному разі ми не маємо бажання, наша задача вмикати електричну енергію, а не вимикати. І, відповідно, у нас бажання щось, якісь процеси зробити складніше, або незрозуміліше немає. Нам потрібно зараз, ще раз кажу, не все так просто. При будь-яких змінах, ну, нам потрібно враховувати дуже багато сторонніх факторів. Це і різницю між вихідним днем, буднім днем, температурний режим, сонячну погоду, наявність промисловості, графіки, які вони також в тій чи іншій мірі повинні працювати. Ну і останнє, це при зміні черг треба врахувати логістику, тому що для того, щоб відключити, ми ж відключаємо за допомогою чергових, за допомогою О В Б, щоб вони по новому маршруту відтестували і по максимуму скоротили час перемикання. Ну, відповідно, я попрошу до всіх е, теж війти в розуміння, тобто, тому що е, той шквал хейту, який зараз пішов, там, з різними ілюстраціями і висловлювання думок, за один день, е, навіть не, не змогши протестувати і зробити зміни, розблокувати, пішло вже зовсім зворотні реакції. Донедавна ми боролися, щоб коли була негода і коли були враження, щоб відновити електропостачання, а зараз, якщо чесно, трошки це.
Раніше соцмережами дуже ширились повідомлення про те, що тридцять першого січня відключень не буде, тому що буде день режимних замірів. Зараз ви повідомили на своїй офіційній сторінці, що цей день скасований. Із яких причин і чи ви знаєте, коли він буде?
Дивіться, ще раз наголошую про те, що зараз в системі об'єднаній енергетичній досить значний дефіцит. Це ми і відчуваємо тим, що вводяться оці додаткові черги. Тобто у нас не одна, не дві, а може бути три і чотири черги. Це виключно пов'язано з дефіцитом генерації об'єднаної енергетичної системи.
Для того, що стан не покращується, прогнози там найближчих там декілька днів залишаються незмінними. У зв'язку з тим, для того, щоб провести режимний день, потрібно певний запас цієї генерації. Відповідно, в зв'язку з тим, що його немає, тому цей день відмінили на тридцять перше, то що було по графіку, і він буде проведений однозначно, але е, дата буде назначена НЕК «Укренерго» після того, як буде покращений стан системи. Тому, е, якби в самому факті проведення дня, чи він буде, чи не буде, це не несе споживачів, ну, на даний момент ніяких суттєвих змін. Тобто це е, режимний день, це конкретна там технічна процедура для проведення фактичних замірів. Все, тобто нема тут нічого.
Угу. Ну, власне, от якщо говорити про ліміт потужностей, ви отримуєте його щоранку, правильно? Тобто, фактично, чи на наступний день ви анонсуєте постійно, завтра буде ліміт потужностей такий-то?
Дивіться, ліміт потужності по зарашніх, е, ну, тих доведень, як нам доводять, то їх його доводять фактично нам з вечора на наступний день. Але в випадку якихось змін ситуації, то воно може коригуватися також на протязі поточного дня. Тобто ми йдемо таким чином. Орієнтовно це може бути в шостій, в сьомій, в восьмій годині. Е, е, доводиться нам величина цієї потужності для області. Ми, враховуючи її, враховуючи стан системи, ми вже відповідно е, оголошуємо певний прогноз на завтра, що ми робимо на наших ресурсах, е, на нашому сайті.
Ви говорили про те, що погода зараз більш-менш сприятлива, власне. Чи можуть бути і аварійні відключення зараз, чи до цього нам теж готуватися треба?
Аварійні відключення можуть бути постійні, і це не тільки пов'язано з ожеледю, це пов'язано із будь-якими подіями і з елементарним виходом з ладу обладнання комутаційного, лінії електропередачі і все, що з цим пов'язано. Цього не застрахований ніхто. На даний момент ситуація в наших мережах контрольована, але це, ну, це може бути абсолютно будь-який момент, відповідно, це також накладеться. Я хочу, ну, основне наголосити на те, що е, суттєвих, я надіюся, в випадку, якщо трошки покращиться ліміт змін е, для споживачів не відбудеться, кожен, якщо навіть е, є проблеми, що себе там не ідентифікував, по черзі відключення ідентифікує, е, при цьому е, ми перейдемо до плюс-мінус, я думаю, звичних режимів, де буде черговість, там, не, не, ну, з максимальним кроком повернемося чотири через чотири, це все залежить, дай Бог, теж від генерації, щоб ми могли забезпечити такий режим.
Угу.
І ми це все діло, скажімо, поінформуємо, і все стане на свої рейки, і я думаю, що кожен перед тим, як починати так, висловлювати свої негативні думки, давайте спробуємо, а тоді вже будемо підводити.
Насправді, ось ці дні будуть перші такі тестові, до яких треба людям звикнути, тому зараз ми багато бачимо запитань. Люди через атаку, в тому числі і на сайт, не змогли знайти своєї адреси. Тому давайте зараз ми ще раз на завершення окреслимо, куди люди можуть звернутися, якщо, до прикладу, немає адреси або є багато інших питань, коли у них буде відключення, чи воно буде аварійним і так далі.
Дивіться, у нас працює певна кількість ресурсів, які е, по факту інформують про ті чи інші дії. Перш за все, це, звичайно, наш сайт. Це основне, звідки ми вводимо і додаємо основну інформацію. Це новини і е, посилання відключень. Друге, всі ця інформація е, поточно е, дублюється в соцмережах. Це Instagram, Facebook, і з першого числа ми додатково вводимо для інформування Telegram-канал для більш, скажімо, тому що це досить такий поширений ресурс для швидкого інформування. Він з першого числа, я думаю, буде у нас функціонувати і додатково додавати інформацію. Потім у нас, само собою, є на сторінці посилання на відключення, пошук відключення за адресою або актуальне відключення. Тобто це де можна, ввівши свою адресу або знайшовши свою адресу, в режимі, скажімо, онлайн визначити, чи планується і чи на даний момент є відключення, згідно чого це відбулося. І додатково є Telegram-бот і Viber-бот, де ну, особистий кабінет, само собою, де можна також, ввівши свою адресу, отримати інформацію, якщо це відключення, чи це аварійне, чи це згідно графіків. Ну і останній ресурс – це кол-центр. Ну, звичайно, розуміємо, що динаміка звернень велика, тому він працює, але якщо не вдалося дозвонитися, то я все-таки пропоную скористатися попереднім інструментарієм.
Дякую вам, пане Олексію, за те, що ви доєднались до нашого етеру, розставили всі крапки над «і», все по полицях, тому що чекаємо так само ваших повідомлень від Хмельницькобленерго впродовж тижня, аби продовжити пояснювати людям, як тепер будуть відключення електроенергії. Тому дякуємо, що доєднались. Нагадаю, директор технічний Хмельницькобленерго Олексій Філіпчук був з нами на телефонному зв'язку. Залишайте так само нам свої питання і коментарі.